Шановні друзі, колеги, партнери, добігає кінця дві тисячі двадцять четвертий рік. В ці передсвяткові дні всі згадують все, що було протягом цього року. Одне можу сказати, ми пройшли цей рік, прожили його дуже достойно. Кажу ми, тому що ми всі тут в тилу допомагаємо військовим, як можемо, чим можемо. Ми пройшли цей рік з дуже добрими, гарними результатами в нашій роботі. Отримали доволі непоганий врожай. Зараз готуємося до весняних робіт, до весняної посівної. Хочу, щоб всі наші друзі, колеги, партнери були, перш за все, в злагоді і в мирі самі з собою, зі своїми рідними, близькими, оточуючими. Щоб врешті-решт наша держава здобула таку тяжку, важку, але таку важливу перемогу для нас, щоб настав в кінці кінців мир. І всім хочу побажати, шановні, щастя, простого людського щастя, здоров'я, наснаги, терпіння і сили у дві тисячі двадцять п'ятому році.